Алілуя! Добрий ранок, друзі! Слава Господу! Я вас вітаю! Я бажаю вам гарного дня. І Господь любить вас. Сьогодні буде класний день. Сьогодні Бог просто своїм сонцем, своєї праведності, любові і сили буде світити на вас. Світити, зцілювати, просто примножувати все, відкривати нові двері в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Дивіться, книга Буття, другий розділ, третій вірш. Написано так. «І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював». Це дуже сильно, друзі. Дивіться, Бог відділив, освятив, тобто відокремив особливий день, сьомий день. Чому? Чому він відокремив саме цей день? Дивіться, не тому, що він більше всього зробив справ, більше всього потрудився, більше всього послужив. І він виділив цей день, і він каже: вау, назавжди запам'ятаю цей день, освячу його сьогодні, так круто потрудився, так багато зробив. Ні-ні-ні, друзі, дивіться, він освятив цей день, тому що він заспокоївся, він увійшов в спокій, він відпочив, він нічого не робив в цей день. І він освятив його. Тобто, що я хочу, щоб ми побачили в цьому? Що, дивіться, спокій набагато святіший, ніж праця. Спокій набагато святіший, ніж служіння і труди. Спокій це набагато сильніший стан, ніж багато трудів. Бог не освятив перший, другий, третій день, коли він щось створив, четвертий, п'ятий, він освятив сьомий день, коли він почив. І я вам хочу сказати, що Бог шукає не того, хто буде більше всіх трудитись, а Бог шукає того, хто зможе увійти через свою віру, через довіру Його вірності, увійти в спокій, заспокоїтись, увійти в сьомий день і заспокоїтись в Його обітницях, довіритись Йому, повірити Йому. Слава Господу! Тому, друзі, друзі, подумайте про це. Я вам хочу сказати, спокій, народжений вірою, набагато сильніший, набагато впливовіший, набагато благословенніший, чим 6 днів важкої праці. Слава Господу! Я вас благословляю, друзі, і бажаю гарного дня.